Так, доброго часу, мої дорогенькі, просили мене подивитися Кривий Ріг на березень місяць. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Важкувато буде у березні місяці в Кривому Розі. Буде дуже багато атак, атак з повітря. Знаєте, як це буде зроблено для того, щоб, ну, знаєте, от просто нанести більше урону. Летіти буде не одна зброя. Знаєте, як з декількох видів зброї буде. Далі. Це якісь дуже критичні об'єкти. А що це може бути? Все, що пов'язане з дітками. Це будуть школи, садочки от такого типу. Можливо, якісь там у вас ПТУ або ще щось. Будь ласка, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, бо дітки то наше все. Знаєте, іде як луна, можливо, темна пора доби ще може бути. І це такий, знаєте, як обман на березень. Вода. Ще якісь проблеми будуть з водичкою. З водою. Ви знаєте, що мені хочеться сказати? Якась вода неправильна. Щось прям докладу. Вода неправильна. Люди, велике прохання в Кривому Розі фільтрувати воду, якщо ви п'єте з крану. Може якась бути, як знаєте, як гадость пов'язана з водичкою. Так, дякую вам дуже, що ви зі мною. Дуже вам вдячна і гарного вам місяця, тихого. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось такий у нас дуже такий тривожний, але це останній у нас місяць, там ще квітень, можливо, так? І потім трошечки ми підемо на спад і будемо чекати вже дні нашої перемоги. Дякую вам дуже і всього найкращого!